З Днем Матері всіх! Не забудьте привітати своїх мам з цим великим святом, тому що мама то святе. Я Михасик і я ваш кум у світі ігор. Вчора був десятий день мого стрімерського челенджу, де я стрімлю кожен день мінімум по дві години. Ми грали вчора в три еф симулятор, це такий собі симулятор грабіжника. Я був, можна сказати, місцевим Робін Гудом. Немає ікони на стіні, значить або мент, або депутат. Грабував по совісті і все ніс в ломбард. За гроші, звичайно. Результати трансляції. Максимально було чотири глядачі, в середньому два. Твіч нових підписників не було. А от на YouTube знову ж таки радує. Плюс двадцять чотири підписники за день. І вже маю шістдесят сім кумів, які грають зі мною по-людськи на Ютубі. Дякую, що ви зі мною. Лайк, підписка, дзвіночок і гайда на стрім о дев'ятнадцятій нуль нуль. Дякую і слава Україні!